Добрий день, дорогі друзі! Не вдалося мені вчора записати відео на території госпіталю, тому що йшла якраз демонстрація. Звичайно, тут вони дуже часто, не знаю, за що вони там, хто бореться, за що. Знаю тільки тоді, коли, наприклад, демонстрації українці організовують. Туди я і ходжу не так часто, як хотілося б, але по мірі можливості. Тому що поки прийшла обстеження, поки те та те, і почався дощ, але нічого, я там буду не раз <laughs> і не два, так що запишу ще, ви побачите, де госпіталь. І так, любі мої, особливо афіняночки, для вас я записую це відео. Я вчора почитала пост Наталки Полтавки, а перед цим ще Іринки Пелих, і в мене не йдуть їх слова із голови. Так, правда. Поки ми мислимо, поки ми чуємо, поки ми бачимо, поки ми ще можемо ходити, треба ходити, треба рухатися, треба займатися своїми улюбленими справами, тими, на яких ніколи не вистачало часу. Так ви бачили, що Наталочка ночами робить кераміку, і які ж гарні ті вироби. Бачили, як Іринка робить різні поробки. Це надає, звичайно, якоїсь життєвої ще сили, енергії. І тому, мабуть, тому, що ми, маючи кожна з нас у душі маленького принца, викохуємо свою квітку, примхливу, ту, яка потребує багато уваги, але яку ми дуже любимо. Тобто ось своє хобі. Я теж ночами, а вони часто, ви знаєте, у нас безсонні, я пишу вірші. Я ніколи не думала про те, що я буду якимсь поетом і так далі. Ні. Поетів, я вважаю, не повинно бути багато. Поети є, і поети мають свої імена, і вони будуть. А є люди, які теж люблять писати. І тому саме тут, у Франції, коли у мене з'явилось надто багато часу вільного, я записала ці свої вірші, які були порозкидані кругом. Друзі умовили мене зробити презентацію.
І ось правда, у двох асоціаціях була зроблена презентація моїх віршів. Судити про їх якусь художню цінність я не можу. Самі посудите, тому що я хочу скинути їх, свої вірші, у виконанні моїх друзів. А виконували вони їх під озвучення нашої перлинки Марійки, яка є учителем фортепіано, яка теж лікується, яка хвора і яка душі, як то кажуть, не чує у музиці. Так що, будь ласка, хто може і хоче, послухайте мої вірші у виконанні моїх друзів. Дякую за увагу. Спасибі, мої любі.